Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, рухати країну до перемоги і розвиватися в ці нелегкі часи. З вами незмінний ведучий Денис Каєр, і ми сьогодні говоримо відверто про бізнес під час війни. Разом з нашою прекрасною країною ми, на жаль, перебуваємо в стані війни вже майже дев'ять місяців, але не зупиняємося ні на мить нашому русі до перемоги, до скорої перемоги, яка однозначно буде, бо ми незламна нація. Кожен на своєму фронті веде цю боротьбу, і саме там, де він максимально продуктивний. Український бізнес, працюючи, допомагає країні, допомагаючи економіці, допомагаючи українцям. Експертна думка запрошує до співпраці, і ми намагаємося стимулювати бізнес і якраз розповідати про успіхи українського бізнесу в ці нелегкі часи всій країні. Сьогодні поговоримо про український бренд, який виробляє дуже класні речі. Торгова марка HARVEST, і у мене в гостях її засновник, співвласник а, Соколовський Дмитро. Вітаю вас, Дмитро.
Так, всім доброго дня.
Ну, давайте для початку познайомимося. А, мені сподобалася продукція вашого бренду, я таке люблю, але а, розкажіть, що за бренд, чим займаєтеся, в чому ваша а, ну, експертність?
Свою роботу ми почали в дві тисячі шістнадцятому році. На той момент ми ще паралельно займалися з моїм колегою велосипедним бізнесом. Ми продавали вінтажні шосейні велосипеди. Ось, і на той момент знайти якийсь якісний рюкзак для велосипеду було, ну, дуже непросто. Ось, і перше, як ми зайшли, грубо кажучи, в виробництво, в сферу сумок та рюкзаків, ми почали виробляти сумки та рюкзаки для велосипедів. Паралельно ми набрали вже певну групу клієнтів, які вже почали казати, ну, давайте щось міське, давайте щось туристичне, і так ми почали плавно переходити все глибше і глибше виробництво сумок та рюкзаків, і паралельно вже якби перестали займатися велосипедним бізнесом. На даний момент наш асортимент – це сумки та рюкзаки, жіночі, чоловічі, запустили недавно лінійку дитячих. Займаємося ми також онлайн та рітейл-торгівлею. У нас є онлайн-магазин, у нас є п'ять фізичних магазинів. Ось, війна трошки скоригувала наші плани по розвитку, і зараз будемо далі це обговорювати.
А перше питання, яке зараз виникає зразу ж, отже, ви український бренд, який заснований в Україні українцями, я так розумію, з міста Рівного навіть. Ви приїхали прямо на ефір до нас, прямо з Рівного, так от.
Так, з міста Рівне.
А, і інше питання, матеріали, де ви це все берете? Це повністю українське, і, чи все ж таки десь якесь є щось іноземне? Хто розробляє моделі? Звідки ви берете оці от ідеї моделей ваших сумок, рюкзаків?
На жаль, в Україні не досить розвинена сир'єва, так сказати, галузь. Тому переважна більшість наших матеріалів та фурнітури – це є Турція або Китай. Проте останні два-три роки в Україні почали вже активно розвиватися українські виробництва сировини. Ось, тому зараз ми використовуємо повністю українську ремінну стрічку, ми використовуємо український шкір-замінник та екошкіру. Ось, використовуємо також українські це Пе Ве Ха-матеріали, наприклад, там лейби, бірки і тому подібне. Ось, е, тому якби надіюсь, що далі воно буде все розвиватися, і ми зможемо далі-далі говорити, що ми не тільки шиємось в Україні, але проте і сировина наша теж також по більшій мірі українською.
Угу. А от реально завжди було цікаво е- хлопцям, там, дівчатам, не знаю, людям, які працюють в, ну, я не знаю, як це правильно сказати, сфера одягу, аксесуарів, де з'являються ідеї. Я зрозумів, що починали ви з велосипедних, це зрозуміло.
Так.
Там все було далі. Далі, як, ну, де ви берете підсказки, не знаю, чи, можливо, ви там дивитесь на якісь провідні бренди, звідки моделі появляються, взагалі асортимент, ви ж його постійно явно розвиваєте, звідки черпаєте ось цю інформацію?
Ну, дуже сильно мені в цьому допомагає те, що майже все дитинство і юність я вчився в художній школі мистецтв. Ось, тому якби фантазія в мене працює сама по собі. Тобто я не можу сказати, що є якийсь там чіткий алгоритм, що я хочу там придумати якусь модель, от, її впровадити, чи там, не дай Бог, скопіпастити, як, на жаль, багато хто робить з українських брендів.
Тобто ви, ви малюєте і ви створюєте, ви ж такий креативний, е, креативний елемент в цьому бренді.
Е, так, зараз уже ми почали залучати дизайнерів, тобто зараз не, тіл-, не лише я працюю над розробкою моделей, але перш за все пішло від того, ну, від моїх ідей почало все рухатись, від того, як я це бачив. Е, ну, в переважній більшості я робив все так, якби це хотів би я носити я. Тобто ніколи не робив так, що, ну, зроблю це для когось, а сам це я не хочу носити. Ось, тому це, в принципі, є таким одним із е, основних чинників, чому, напевно, клієнтам подобається продукція, тому що все, що я роблю, мені, я роблю так, щоб я його сам міг носити. Наприклад, ще майже з самих початків ми почали використовувати пластикові рамки ю ка ка на наших рюкзаках. Це ті, що регулюють лямки. Ось, чому почали використовувати, бо коли ще, коли я активно займався велосипедами, сам нагрузив рюкзак, їхав на велосипеді, в мене стояла пластикова рамка, на ямі вона в мене тріснула, рюкзака розвернула, я, можна сказати, майже не попав в Д Т П по цій причині. Тоді в мене було таке е, жорстке правило, що на всі рюкзаки там незамінно від ціни ми ставимо лише там пластикові рамки ю ка ка, якби не економимо на якійсь такій критичній фурнітурі, яка може потім вплинути на, не дай Бог, навіть безпеку користування цим виробом.
Угу. От ви буквально передсказали мен інше питання моє, де оця тонка грань між красою і практичністю, да? Тому що це досить, досить важливо, і чи не важко креативній людині, такі як ви, ось не втратити оцю от практичну складову, да? Бо іноді буває річ красива, да? Ну, але вона не практична. Ну і ви фактично відповіли.
Ну, це завжди така постійна боротьба, так сказати, всередині себе і всередині команди, тому що ми собі якби зробили такий слоган також майже на самому початку, що у нас дизайн виправданий функцією. Тобто ми не робимо щось дуже-дуже там, наприклад, гарне чи якісь нестандартні дизайнерські рішення, якщо ми розуміємо, що це рішення не дасть якби тої надійності, яка потрібна клієнту. Тобто ми ставимо для себе такі рамки, що наш рюкзак без втрати там візуального стану має носитись від року до півтора. Без втрати технічного стану і там від двох з половиною до трьох-чотирьох, ну там вже далі залежить від того, як клієнт ним користується. Так само в нас розроблені правила тестування нової моделі. Тобто навіть якщо ми там запустили нову модель, бо зараз є вже декілька дизайнерів, щоб не наступати на ті самі граблі, які, можливо, десь колись ми робили, ми розробили спеціальні правила, по яких, ну, там чек-лист, по яких потрібно перевірити модель, там, протестувати її там, в реальному житті, там, якщо там найпростіше говорити, ми завжди даємо там водієві чи розкрійникам, чи грузчикам поносити ту сумку чи рюкзак, бо це такі самі екстремальні умови, якщо воно витримує, нічого з ним не стається, тоді ми запускаємо в серію. Проте у нас є, звичайно, момент, ну якби не будемо грішити, що ми там ідеальні, ми дуже сильно відслідковуємо наші гарантійні випадки, наші негарантійні ремонти. Ось. Я їх тримаю на особистому контролі, тобто, ну, багато чого я там здивував себе в компанії, але, ну, сам фокус на продукт, далі я, ну, його лишаю тримати. Ось, і кожен гарантійний випадок попадає до нас в протоколи нарад, які ми, ну, обговорюємо і виносимо якісь певні рішення. Тобто, чи це було дійсно там гарантійний випадок з того, що, ну, там було перенавантаження виробу, чи щось в цьому роді, чи це дійсно якийсь там технічний дефект, чи дефект фурнітури, щось в цьому роді. Тобто, деякі моделі наші класичні, яким вже там п'ять років, вони пережили, мабуть, уже там десять рестайлінгів, поки ми довели їх до того, що там навіть кутики не затираються, тобто максимально позглажували, по, е, змінили конструктив, змінили фурнітуру так, щоб виріб був, ну, якомога набагато надійніший, ніж там він був раніше.
Клас, просто заглянули буквально за лаштунки того, як працює у вас бізнес. Е, до речі, щодо того, як він працює. Наскільки помінялася ситуація в Україні після двадцять четвертого лютого, всім зрозуміло, як е, ваш бізнес справився? Е, чи був простій певний, е, коли відновилися, якщо був простій, ну і взагалі, е, як відозмінився бізнес після двадцять четвертого лютого?
Ну, перш за все, в перший день війни, звичайно, у всіх був стрес, тобто ми не розуміли, чим воно закінчиться, куди воно дійде, так як у нас Рівненська область, вона також є прикордонною, і ми вже бачили, що вже в Житомирській області там вже йдуть якби бойові дії. Всі дуже сильно переживали, що там, ну, з години на годину чи з дня на день це може початися в нас у Рівному. Тобто першою чергою ми якби розрахували всіх наших людей, тобто щоб у всіх були гроші, тобто ми там не чекали зарплату, там, ну, по регламенту, так сказати.
Ось, і сказали всім, чекайте на місцях, чи поїдьте поки там в якесь село, чи хто куди бачить, куди, йому, де він відчуває себе безпечніше. Там тиждень ми помоніторимо за ситуацію, тоді будемо далі говорити, що ми будемо робити. Ось, е, після тижня ми зрозуміли, що в принципі жити можна, працювати потрібно, тому що, ну, якби військові борються, якби економічний фронт також потрібно тримати. Е, ми почали дуже сильно шити, я думаю, всі знають куди, <laughs> всі знають як. Ось, тому що на той час це була дуже, якби, така критичний момент зі спорядженням. Ось, шили ми це повністю на волонтерських основах, як і матеріал, так і робота. Десь приблизно вже з середини березня, під кінець березня, ми вже зрозуміли, що вже наші якби фінансові запаси закінчуються і вже треба самим якби починати якби знову йти в комерцію, щоб платити податки і якби далі підтримувати робочі місця. Ось, звичайно, що з магазинами була велика проблема, тому що там Дніпро працював частково, тому що тоді, ну, було багато обстрілів. Харків ми взагалі закрили, тому що, ну, там взагалі було нереально працювати. Ну і так, по суті, наш рітейл стояв приблизно десь до середини квітня. <clears throat> Тобто, коли від Києва вже відійшли тоді війська з Бучі і Ірпіня, ми вже одразу поїхали в Київ підготувати магазини до відкриття, щоб вже там на Пасху їх запустити. Ось, номенклатура у нас тоді сильно змінилася, тобто, якщо до війни, в принципі, ми вже бачили тренд таких тривожних рюкзачків, що клієнти почали менше купувати якісь дрібні моделі, більше почали якісь там такі великі міські чи туристичні купувати. Ось, то перших два-три місяці тренд зберігся, ще й там подвоївся, потроївся, в тому плані, що, ну, всі ще далі закуповували ці рюкзачки, тому що, ну, люди були в стресі, не розуміли, що буде далі. Ось, також ми дуже суттєво відчули те, що як там, по різних оцінках п'ять мільйонів людей зараз в Україні вони то приїжджають, то виїжджають, тобто така постійна плаваюча міграція. Ось, тобто ми відчули, що це якби відобразилося на наших продажах, тому що, в принципі, це ті, хто виїжджають чи приїжджають назад, або там виїжджають на півроку чи на рік, ну, в кого як виходить. Ось, що це, в принципі, була наша якби цільова аудиторія, тому що в нас середній вік нашої аудиторії це вісімнадцять-тридцять п'ять, ну і вже вона навіть там доходить до п'ятдесяти років. Тобто це якраз така найбільш подвижна, найбільш подвижна аудиторія, якраз ті, з ким ми працювали, якраз вони виїхали. Тобто це ми якби суттєво відчули. Ну, але проте, якби таким сильним помічником українського бізнесу є великі корпорації закордонні, які не почали працювати у війну, тобто там від Inditex там до інших. Ось, і якщо говорити глобально про ринок, то всім українським брендам це був такий якби великий бонус, хоча він там був нематеріальний нічим, але те, що вони якби ринок жався, але сама ніша якби стала вільнішою, це всім якби допомогло. Тобто, якщо, ну, там слідкуєте частково за українськими брендами, то побачите, що деякі вже почали відкривати магазини, збільшувати асортимент. Тобто, ну, це, це відчувається, що незважаючи на ці всі проблеми, якби наші виробники починають якби далі розвиватись та рости. Багато також сконцентрувалися на закордонні ринки. Тобто зрозуміло, що з нестабільністю курсу, валют, Якби дуже складно втримати економічну ситуацію на підприємстві, тим більше, якщо там швейні виробництва, яких там двісті, триста, п'ятсот людей, тобто всі набагато активніше, я знаю, там по моїх колегах почали працювати за кордоном. Ми також якби прискорили цей проект, тому що на закордон ми ще раніше хотіли виходити, ми ж там майже зробили сайт, зареєстрували торгову марку, бо Харвестів в Євросоюзі біля вісімдесяти штук, і якби вже ми там не пропихнемося своєю торговою маркою. Ось, і зараз ми також активно працюємо над закордонним ринком.
А ви, я думаю, що оцінили конкурентну середу, да, в яку ви заходите. А реально, ну тобто реально українському бренду з такою продукцією, як ви, чи ви видозміните трошки для Європи асортимент?
Спочатку ми думали певною мірою його змінити, але це ми думали ще там за часів коронавірусу, тому що ми почали робити айдентику для закордонного бренду, юніт-економіку, аналіз ринку. Тоді ми ще думали його трошки змінити, заадаптувати під закордонного якби, покупця. Але за ці два роки ми, по суті, із українським асортиментом зробили те, що ми хотіли <laughs> зробити на закордон, тобто ми максимально його по якості, по стандартам задаптували під європейські потреби. Ось, тому зараз, якби ми, чесно кажучи, не будемо нічого змінювати, окрім логотипа і, і все. Ось, е, тому якби в цьому плані в нас таких проблем немає. Єдина є проблема та, що, ну, звичайно, ми дуже чітко зрозуміли різницю між тим, як вести бізнес в Україні і в Європі, тому що, як там всі говорять, що в Європі так класно і все бірюзово, то насправді там набагато більше бюрократія, набагато все складніше, клієнтам набагато більше е, любить свої локальні бренди. Тобто в нас в Україні ще такої підтримки немає, ну, наприклад, якщо дивитися Польщу, то в них поляк за своє, ну, буде триматися до останнього, тому що, ну, я так підозрюю, що, можливо, там через років п'ять-десять і в Україні буде такий тренд, тому що е, в Польщі зараз там, ну, велика частина бізнесу, вона взагалі не польська. Тобто вони як обслуговують ніби Європу. Ось, і зараз до них дійшло, що, як там казав Тарас Шевченко, живемо на нашій не своїй землі. Тобто, і, ну, дай Боже, щоб українці зрозуміли це раніше, ніж коли...
Та зрозуміють. Я думаю, особливо тих, хто поїздив по Європі і по світу, вже розуміють. Вони приїжджають і кажуть, що тут все найкраще. І послуги, і товари багато яких. Так що я думаю, що процес, як, як би це не неприємно звучало, але війна прискорила цей процес в рази. Тому я думаю, що і до того вже останні роки була увага до українських брендів. Зараз вона, мені здається, якщо ці бренди ще й будуть підтримувати якість і ціна їхня буде явно не вища закордонних, то тут, як то кажуть, без варіантів. Іншого шляху немає.
Ну, тут зрозуміла річ, що не потрібно йти якби на компроміси з самим собою, тобто я якби не прихильник того, що там підтримую українське, бо воно чисто українське. Тобто, ну, ні, ні в якому разі.
Тобто кожен виробник, кожен бренд має розуміти, що так, якби я український, але мені потрібно робити належну якість, щоб, ну, мене купляли не чисто за Made in U A. А тим більше це якби буде стратегічною помилкою, тому що, ну, мож, можливо, в Україні ще будуть купляти за Made in U A, але якби українським ринком не потрібно обмежуватись, потрібно йти якби на закордон, і там вже це точно не зіграє в плюс.
Дмитро, ви згадали про те, що ви запустили е, лінійку дитячих е, рюкзаків. Взагалі, що із новинок за останній, ну, там, період вдалося запустити, що, можливо, на черзі, і перейдемо якраз і до планів на найближче.
Е, ми на дві тисячі двадцять другий рік майже не випускали нових моделей, ну, якби в тих об'ємах, яких ми хотіли, тому що е, все-таки ми відчули не тільки на наших продажах те, що якби вплив війни, також ми відчули це суттєво на нашому виробництві. Тобто, так як в нас в переважній більшості працюють жінки, тобто також частина виїхала за кордон. Деякі наші підрядники, з якими ми співпрацюємо в інших містах, також або виїхали за кордон, або порозпускали людей. Тобто зараз є така якби переміни в ринку праці, якби і в швейному виробництві також. Ось, і <clears throat> в міру того, що зараз, в принципі, наш асортимент він і так не маленький, ми зараз просто фізично не можемо запустити ще багато нових моделей, тому що, ну, банально ми не можемо розподілити цю роботу між собою. Тому ми вирішили запустити е, такий певний соціальний проєкт. Ми розробили програму навчання швачок з нуля, тому що зараз дуже сильно відчутно те, що, ну, пев-, певна частина виробництва, особливо на Східній Україні, взагалі постраждала. Е, вони переїхали сюди, звідси ще швачки виїхали за кордон, і зараз є така дуже велика боротьба за робочу силу. Ось, і ми, і деякі наші колеги з нашої якби сфери почали запускати ці навчання з нуля, от, щоб людина, яка не вміє взагалі шити, навчити за три місяці, вчити її оплачувано, тобто не так, що там ви приходите, просто шиєте, ми вам нічого за це не даємо. Ось, і таким чином ми почали запускати цю програму, почали відкривати виробництво в невеликих містах і побачили, що воно дуже круто працює, тому що ми даємо роботу в невеликих містах, де її майже взагалі немає. Ми певним чином втримуємо тих людей, які там працюють, ну, щоб вони там, особливо дівчата, не їхали десь за кордон. Ось, і вони раді, що вони на місці, що вони з дітьми, вони можуть працювати, в них з'являється стабільна робота. Тобто я навіть закликаю всю легку промисловість, якби включатися в це, працювати над тим, щоб не битися за ту швачку там, ось, і переманювати її в конкурентів чи ще в когось, а почати запускати якби свої академії, ось, і тим самим стимулювати якби розвиток легкої промисловості в цілому.
Також у нас ця ідея пішла звідти, що раніше у нас така сама була проблема з розкрійниками, там, сортувальниками, і ми якби зрозуміли, що також персоналу просто немає, треба всіх вчити. Тобто зараз наше виробництво складається майже там на вісімдесят відсотків з тих, хто раніше не працював в легкій промисловості, ми їх всіх якби навчили, задаптували. Ми працюємо з сервісами навчання персоналу, тобто, ну, не буду рекламувати, але, ну, є навіть класні українські рішення, якби онлайн-академії такі, куди ти завантажуєш всі навчальні курси, в тебе персонал проходить тести, і ти можеш дивитись динаміку, як він в тебе вчиться, розвивається, хто там до якого рівня дійшов.
Клас, слухайте, оце я розумію український бренд. Ви фактично вийшли на той рівень, коли вже не тільки е, хороший бренд, е, хороша продукція, ви вийшли на ще вищий щабель. Це те, коли ви вже навчаєте і чуть ли не створюєте фактично тренди в своїй е, ніші. Круто, реально дуже круто. Е, Друзі, сьогодні у мене в гостях Соколовський Дмитро, він співвласник торгової марки HARVEST. Торгова марка HARVEST виявилось, що це не тільки гарні рюкзаки і сумки, а виявилося, що ще й соціально активна компанія, яка вчить людей, всіх, хто хоче, звісно, в цю сферу і, я так розумію, що і не дає роботу. Тому круто. І на завершення, Дмитро, ну, хочу почути від вас побажання українському бізнесу тоді, тому що ви сьогодні розказали, що ви успішний український бізнес однозначно.
Ну, основне з моїх побажань – це те, що потрібно, ну, як військові тримають свій військовий фронт, нашому бізнесу потрібно тримати економічний фронт, тому що тут не може бути таке, що там, як там я не я і хата не моя, тобто всі ми зв'язані між собою, кожен створює робочі місця. Ну і навіть якщо так дивитися глобально, створивши робоче місце, навіть мій співробітник піде купить до іншого бізнесу якийсь там товар чи послугу. Тобто якщо ми всі ростемо, всі розвиваємося, тобто ми допомагаємо цим самим один і одному, так само і нашій державі військовим, тому що ми якби платимо за це податки. І також велике моє побажання – це те, що щоб всі почали працювати якби глобально, не закривалися тільки в локальному ринку, тому що чим більше в Україні буде глобальних компаній, тим стабільніша буде наша економіка, тому що тоді більше буде якби припливу валюти в країну, стабільніший курс, курс долара, ну і все подібне, не буду вже в економічні якби деталі е, розказувати того, як це може вплинути.
Дмитро, дуже дякую за класну бесіду. Я хочу побажати вашому бренду успіхів, розвивайтеся, виходьте на міжнародні ринки. Я впевнений, що з такою позицією, з таким підходом у вас є всі шанси захопити європейський, можливо, світовий рівень. Ну і, звісно, українці точно будуть купувати класні речі, тому що вони дійсно не тільки made in Ukraine, а й в тому числі вони якісні, стильні і на рівні з світовими. Тому хай вам щастить.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати експертну думку. Сьогодні у мене в гостях був Соколовський Дмитро. Він співвласник торгової марки HARVEST. Ось така крута українська компанія. Експертна думка. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.